Ну, я, в принципі, зараз буду показувати е, наші призи, я їх так ховаю просто за звичкою, щоб не зразу все показувати. Справа в тому, що я від Мірка отримала спецзавдання прикрасити наш фестиваль поголовно яблуками. Поголовно я постаралася, у нас яблуками розкидано всюди. От, і відповідно е, обігала весь Київ, я зрозуміла, що наше виробництво страшно ображає яблука. Є сунички, є ромашки, є е, полунички, є трояндочки, є сердечки, все що завгодно, але яблучок є надзвичайно мало. Але оскільки все-таки Севама без яблук не, бу- не може бути, і було б надзвичайно дивно, якби я часом дарувала якийсь символ, скажімо, із ну, суничкою, то би не було дивно, читаючи мої вірші, було б дивно, якби я з ромашкою дарувала. Тому в мене є все-таки такий подарунок. Є, е, випиваючи е, духмяний напій із цієї чашки, я бажаю, щоб ви пригадували Севану. Раз, але оскільки пусту чашку дарувати не можна, то ми даруємо до неї ароматний дим. Так, прошу, Олександр. Я не буду довго. Так, і так само, з таким самим симпатичним ароматом е, каву і кориці я хочу подарувати Юлі Смаль, яка пише ароматні вірші з е, такими еротичними фантазіями. Олександр Бондар, мій символ вже більш такий чоловічий, чоловіче яблуко з хвостиком, і так само більш солідна е, свічка із кавовими зернами, це аромат сильний, чоловічий, сильний і е, міцний, який збуджує. І окрім того, у нас заплановані е, все-таки призи від, е, за власне наш конкурс, е, призи від Галі Інгул. Олександре, щоб вам в цьому човні плавалося весело і щасливо. Юрчик, щоб твої еротичні фантазії завжди збуджувалися в таку шикарну ніч.
Пензлик, щоб твої вірші були щасливі, щоб ти ніколи не почувався в них самотнім. Так, а тепер у нас є таке невеличке оголошення. Отже, фестиваль продовжується, поки почнеться презентація Оленки Багрянцевої. У нас тут якраз виходить ще Кока Черкаський.
Я вибачаю, що я так нав'язуюся, хочу від, скільки я не дарма тут два дні хожу такі всі футболці, хотів ще переможцям від себе особисто, якщо вони згодні прийняти, звичайно, подарувати такий якби приз глядацької симпатії по футболці, бачите, вони так політично витримані. От. І по книжці. Прошу. Я гадаю, що може там розміри не підійдуть, але за маленькими вони ці футболочки точно не будуть. А от, а те, що вони може трошки завеликі, то це з урахуванням вашого письменницького поетичного таланту.
І в мене є ще особисте оголошення, оскільки я була не просто самозванкою в цьому журі, в мене є особистий приз. У мене є особистий приз для дівчини, яка читала потрясаючий вірш, власне вірш експромтом, використавши в ньому практично усі символи, які були, були дуже гарно названі. Цією поеткою, експромтеркою є Оля Швець. Олю.